Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми у художній майстерні, а це означає, що ми будемо малювати. Але спочатку відгадайте загадку, про яку пору року? Прохолодно, жовтне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Правильно, восени. Що ви можете сказати про осінь? Яка вона? Різнокольорова, чарівна, сонячна, тепла, лагідна, дощова, щедра та багата. Сьогодні ми будемо розфарбовувати листочки фарбою і прикладати до паперу. Таке малювання називається штампування. Нам знадобиться листочки, пензлик, водичка, жовта, червона фарба і листочок, замальований блакитним кольором. Але спочатку треба підготувати свої пальчики. Готуйте свої долоньки. Ми листочки, ми листочки, на гілочці сиділи. Дунув вітерець, полетіли. Починаємо малювати. Беремо свій листочок, беремо фарбу жовтого кольору і щільно намазуємо на листочок. Фарби намазуємо побільше, щоб наш листочок відбився на папері. Ось так, до самих краєчків. Перегортаємо його фарбою донизу і пальчиками притискаємо. Беремо за хвостик. О, який гарний вийшов листочок. І знов його намащуємо. Фарба повинна бути густою і не розтикатися.
Так, знов беремо за хвостик і знов притискаємо листочок. Добре. А тепер ми зробимо листочки червоного кольору. Помиємо нашого пензлика, просушимо. А тепер червона фарба. Намащуємо листочок аж до самих краєчків. І знову притискаємо. Не дуже вийшло. О, ось так. Розкидала осінь листочки. Летять вони, кружляють. Малята, а ви знаєте, що осінь полюбляє оранжевий колір? Це її найулюбленіший колір. Але в нас немає оранжевої фарби. Що ж нам робити? Сьогодні ще ми будемо з вами і чарівниками. Ми додамо до червоної фарби жовтої. Ось що буде у нас. Давайте подивимося. Знов намащуємо листочок червоною фарбою. А тепер додамо жовтої фарби. Ну-ка подивимося, що у нас вийшло. Ось листочок оранжевий, такий гарний. Давайте зробимо іще один листочок. Так, От які гарні листочки у нас сьогодні отрималися. І жовті, і червоні, і оранжеві. Можна листочкам домалювати хвостики. Ось так. От і підійшло до завершення наше заняття. Малюйте, чекаю вашу роботу. До побачення!